Специфікація. Зона очікування переродження. Вітаю вас! Ви виконали сюжет «Холодний шкільний красень закоханий в мене». Накопичені бали. Вам нараховані бали винагороди. п'ять тисяч. Загальна кількість балів. Можна витратити їх у магазині або продовжити накопичувати. З цим я можу повернути час. Маховик часу вісімсот тисяч. Все ще не вистачає. Тільки коли я нарешті здобуду його.
Тоді я зможу відмотати час до аварії і повернути всіх своїх друзів.
Ви добре попрацювали. Користувачу, ви другий лиходій в історії, який отримав такий високий бал, будучи новачком. Я вже чув про це раніше. Перший – це той легендарний гравець.
Він теж маніпулював, щоб отримати призові бали.
Ви точно геній, якщо так просто говорите про чити перед системою. Ну що, це важливе уточнення.
Вам не вдасться відтворити шлях легендарного злодія.
Він від початку гри вже має найвищий рівень. Він оволодів артефактами та силами, що не підвласні звичайним людям. Він маніпулює почуттями героїв, ніби був народжений для цього. Неймовірно харизматичний. Але я ж також можу підкорювати серця. Так, так, так. Тому наступна місія для вас дуже небезпечна, але через те набагато легше отримати бали за виконання завдань. Ага, розказуй деталі. Хе-хе-хе. Гаразд. Я не знаю, чи чули ви про зомбі-апокаліпсис. Тема судного дня. Так, насправді з'явився нестримний зомбі-вірус. Заразив усіх людей, без винятку, і вони стали живими мерцями, що жадають плоті та крові. Крім того, вірус поширився дуже швидко. Для будь-кого, хто контактував з біологічними рідинами чи був вкушений зомбі, шансів вижити вже немає. Зрозумів. Я дивився подібні фільми. Ви добре ерудовані. Але така історія – це теж підлітковий роман? Звісно. Після цього життя людства невідворотно змінилося. Коли від усього населення Землі залишилося ледь одна тисяча,
Частина людей мутувала.
Після укусу зомбі вони, як і інші, страждають від високої температури, але переживши період мутації, здобувають особливі здібності, яких немає у звичайних людей.
Ви і головний герой одні з таких мутантів. Та на початку історії у героя ще не прокинулися здібності. Гей, поглянь на цього хлопця.
Це ад'ютант Цинь?
Цинь-сянь, ад'ютант лорда міста, головний герой роману. Остання Гарденія. Так, я чув, що він звичайна людина без надприродних здібностей. Я не знаю, як він здобув цю посаду. Та що тут гадати, певно, добре догоджає лорду своїм тілом. Ха-ха. Якби я почав залицятися до лорда, зараз був би головніший за нього. Жух. Лорде. Ага. Сяо Цинь, це ти? Вані, лорд восьмого міста, головний лиходій роману, остання гарденія. Крок-крок. Ходімо. Витри мене. Ти покликав мене? Просто щоб я допоміг тобі витертися? А ти не можеш? Гаразд. От і добре. Я думаю, що якби не один лорд, що підібрав тебе на вулиці, наш ад'ютант Цинь, мабуть, давно вже лежав би трупом десь у канаві, еге ж? У цьому апокаліпсисі кожен може насолодитися життям наповну. Ти повинен вміти бути вдячним. Так. Це ви, лорде, дали мені друге життя. Цинцянь віддячить вам своєю вірністю. Я ніколи не зраджу вас. Ха. З цього хлопця такий слухняний пес. На щастя, хоча його ім'я також Цинцянь, він, схоже, не вміє читати думки. Напевне, це просто збіг. Тик. Ходімо зі мною завтра. Вийдемо за стіну? Ага. Я чув, за стіною живе хтось із силою цілителя, хто без застереження допомагає іншим, наче свята героїня. Лорд хоче забрати її до себе? Звісно, сили здатні зцілювати рани рідкісні. Якщо ця дівчина приєднається до нас, то населення стане стабільніше. То це все для людей? Гаразд, усе так. Заради людства.
Користувачу, ви вже звикли до цього? Ага, ніби. Я не очікував, що цього разу гратиму роль не другорядного поганого хлопця, а головного лиходія. Здається мені, я у кінці трагічно загину. Але це також найшвидший спосіб заробити бали для здійснення вашого найзаповітнішого бажання. Ваша роль у цьому сюжеті – очільник однієї з людських баз, жорстокий тиран, що посів трон лорда восьмого міста. Десять років тому заради розваги він врятував життя бідному хлопчику з бідної сім'ї, Цинсяню. Гей же, браче, сьогодні твій щасливий день. Тож він забрав хлопця до себе і ретельно промив йому мізки. Йди прийми душ, а то гидко дивитися. Перетворив його на свого найвідданішого поплічника та іграшку. Молодий господарю, ви повернулися додому. Ага. Ваш герой потрапив до безпечної зони дуже рано, завдяки батьківським грошам, але по дорозі через свою недбалість він був вкушений зомбі. У вас піднялася температура, пішов процес перетворення на живого мерця. Саме Цинсянь піклувався про вас, відчайдушно намагаючись вилікувати вас. Залишився поруч з вами аж до моменту мутації. На щастя, врешті-решт, я не став зомбі. Натомість у мене прокинулися здібності до контролю над людьми. І я, використовуючи їх, щоб маніпулювати мешканцями бази, зайняв трон лорда восьмого міста? Так, предісторія досить знайома. Няу-няу. При виконанні цієї ролі ви також зможете маніпулювати людьми за допомогою їх думок. Будь ласка, робіть це обачливо та згідно з сюжетом. Добре. Наше завдання на завтра – використати цю здатність для управління Цинсянем, щоб не дати йому скористатися ножем. А тоді штовхнути цього сіромаху в орду зомбі і залишити його там. Міні-вистава. Говори, негіднику. Бачиш, про що я думав? Читаєш думки? У тебе чорне волосся, тож я тебе впізнав. Припини прикидатися. Скоро, скоро.
Як безлюдно. Важко уявити, що ще три роки тому це була найбільш процвітаюча торгова вулиця. Лорд забув? Саме тут ви підібрали мене, бо я був занадто молодий, щоб працювати, і мало не помер з голоду. Ха, я трохи вражений. Схоже, ти не вижив би без моєї милості. У мене болять ноги, зроби мені масаж. Лорде, чому ви мене врятували? Тоді, як і сьогодні, у мене немає чим відплатити вам. Що? Звичайно, тому що ти маленький жебраче, досить відданий. Достатньо відданий, щоб виконувати мої накази навіть без примусу. Втомлююсь від постійного застосування здібностей.
Ха-ха. Просто жартую. Причина, чому я використовую такого нікчему без здібностей, як ти.
Тому що ми друзі. Е, друзі? Так. Ти не вважаєш мене другом? Так, я лорд міста, але я довіряю тобі своє життя. Тож не дозволяй мені розчаруватися в тобі. Огляд роману «Остання Гартенія». Історія студентки медичного, у якої під час апокаліпсису пробудилася цілюща сила. І вона використала цю благословенну силу, щоб вилікувати Цинцяня, якого зрадив та кинув лиходій. Тримайся. Після цього у вірного цуценя
Цинцяня пробуджуються власні сили.
і вони разом скидають владу лорда восьмої бази. Це відверта історія кохання та відбудови дому. І початок цього всього наближається. Підлеглі вирушили на пошуки. Саме лиходій Ванії, вирушивши за місто на пошуки героїні, спровокував напад швидкісного зомбі-мутанта. Лорде, бережіться! Мутації. Як люди, деякі зомбі у ході еволюції також набувають нових здібностей. Хресь. Ауч. Тікайте, це мутант! Вжух. Занадто швидкий, не можу націлитися. Тебе вкусили? Вибач, я не подумав про це. Але у нас ще є час, поки я не заразився. Я ізолююсь після того, як доставлю вас у безпеку. Хресь, вжух, хресь, хресь, вжух.
Мутують тільки швидкість і сила, а захист залишається таким же, як у звичайних зомбі. Бам. Цінсянь, перестань атакувати. Дозволь йому вкусити себе. Контроль розуму. Лорде, навіщо ви застосували силу до мене? Ха. Хоча зомбі-мутанти швидкі, вони дуже розслаблюються, коли їдять. Тепер я зможу націлитися. Цей експериментальний вид дуже рідкісний, нам ніяк не вдавалося його захопити. Тож твоя жертва – ціна. Хреш. Бух. Пах. Хреш. Пах. Бух. Чо? Чому? Лорде, хіба ми не друзі? Друзі? Ось чому мені подобається ад'ютант Тінь. Мені боляче залишати тебе. Лорде, я міг би пробути свою силу. Можливо, я все ще можу залишитися поруч з вами. Будь ласка, не покидайте мене. Неможливо. Зомбі-мутанти наступають. Цинцяню, зроби мені останню послугу. Ні. Помри для мене. І будь щасливим. Хрис. Місія «Початок історії» завершена. Їдьмо. Так, лорде. А як же ад'ютант Тінь? Ах, так, я забув. Мені ще треба розібратися з тобою. Здатність контролю розуму. А тепер забудь про те, що сталося. Звітуй в штаб. Лорд Міста й ад'ютант залишили команду, щоб продовжити дослідження зразків зомбі-мутантів. Вони повернуться із результатами до настання вечора. Дочекайтесь їх. Просто висади мене тут. У мене є робота. Так. Гіпноз успішно завершено. Цього має бути достатньо, так? Хоч я і знав, що він не помре, але все одно було ніяково цілити в нього з пістолета. Правильно. Цінсянь не помре. Вані, я помщуся тобі. Натомість він буде заражений вірусом мутантів та зомбі. Безумовно. Випадкове пробудження всіх здібностей. Помщуся! Усі здібності. Ви можете оволодіти будь-яким типом сили. Завдяки цьому він зможе втекти від натовпу трупів.
А там його знайде героїня, яка почула постріли та кинулась на допомогу, щоб вилікувати серйозні поранення. У той момент він сповнився ненавистю до лорда, що зрадив його і кинув, як сміття. Я повертаюся до восьмої бази. Божевільна помста. Хреш. Ха. Такі ненависні стосунки краще для нас. Хоч тебе і звуть Цинсянь, ти все ще дуже невинний. Але я більше не повторюватиму своїх помилок, а зайвих думок та почуттів необхідно просто позбутися. Лорде,
Вже сутеніє, а ми так і не знайшли ту дівчину-цілительку.
хочете повернемося на базу? Це зразок зомбі-мутанта, якого розшукує науково-дослідний інститут. Відправ його їм після повернення в місто. Ого, лорде, ви круті. Але ад'ютант Цинь, він... Він же був з вами, так? Шух, шух.
Сьогоднішня сцена була така виснажлива.
Вбити людину, а потім прикидатися невинним – це занадто. Але хіба це не те, що хоче користувач? Лише коячи непробачні вчинки з усім серцем, ви зможете зазнати поразки і покинути цей світ якнайшвидше. Трагічна та надзвичайно зла естетика. Але сьогодні я не хочу більше завдавати такого ненависного болю. Навіть якщо це мало пробудити його сили, це однаково занадто. Зараз я не відчув себе щасливим від скоєної жорстокості. У майбутньому ти вб'єш мене, просто потерпи мене поки що. На щастя, цей Цинсянь відрізняється від того молодшого брата, він не вміє читати думки. Звичайнісінький герой. Ох. Здобута сила. Здобуто надзвичайна швидкість. Здобуто керування простором. Здобуто читання думок. Здобуто читання думок. Дні жорстокого лорда Вани без головного героя стали неймовірно нудними. Няу, няу. Користувачу, я голодний. Знаю, знаю, годі дуріти. Шух, шух. Просто чайний котячий корм. З'їж спочатку це. Раніше м'ясо тобі готував той слуга, шкода, що він загубився, тому їж і не ний.
Але цей лорд якийсь дивний. Цинсянь був такий вірним песиком, то нащо було його вбивати через тих зомбі-мутантів? Хіба не зрозуміло? Тоді на початку історії він врятував Цинсяня з вулиці і тримав при собі, як якогось песика чи котика, насолоджуючись своєю владою над ним. А отримавши здатність контролювати розуму, він тепер може будь-кого примусити підкорюватися його наказам. Тож вірність Цинсяня перестала бути чимось винятковим та важливим для нього. До того ж, не так багато людей, що пережили вірус і пробудили в собі здібності, хто міг уявити, що головний герой оволодіє ними всіма одразу. Як же набридло. Чому? Ти що питаєш? У попередньому світі мусив знущатися над дітьми, тут над вірною мені людиною. Чому бути лиходієм так важко? Лиходій має бути жорстоким до беззахисних, щоб виправдати своє ім'я. У цьому світі апокаліпсису вбивають тих, хто не приносить користі. Позбавлення зайвого мотлоху, який на те заслуговує, лише зробить людей щасливими. Втім, користувач, очевидно, природжений лиходій, але ваші погляди сповнені моралі, що заслуговує на похвалу. Це не моя заслуга. Неважливо. Так чи інакше, я вже вирішив, що ставитимусь до Цинсяня погано, як вимагає історія.
То мої роздуми зараз виглядають лицемірно.
Наступний епізод – це Цинсянь, який багато років терпів приниження і знущання, був трагічно вбитий міським лордом. Він присягнув, що завдасть лорду такого ж болю від зради близьких, який відчув сам. Я хочу повернутися на базу. Це збігається з маршрутом героїні. А вже ж, я теж хочу піти. Давай підемо разом. Я чула, що в сховищі багато медичного обладнання. З ним та моїми здібностями можна врятувати більше людей. Тож ці двоє домовилися про співпрацю. Героїня вирушила в район з цивільним, щоб допомогти людям. Цінсянь, ніби не зважаючи на попередні події, повернувся на бік Вані, та насправді це все лише прикриття, а потім таємно обмінювалися повідомленнями.
Допомагали одне одному. Так поступово розвивалися почуття. Добре. Подальший план дій дуже зрозумілий. Необхідно всього лише до їх появи змусити усіх людей навколо ненавидіти мене. День перший. Дослідницький інститут. Лорде, вам сюди не можна. Ха. Чи готові результати досліджень зомбі-мутантів? Вже відібрали зразки, але, але їх доставили тільки вчора. Це не може бути так швидко. Трясця. За що ми кормимо вас, якщо ви не корисніші, ніж відходи? Якщо завтра я не побачу результатів, пакуйте речі і забирайтеся в нетрі. Хе-хе, головне та нездійснене завдання. День два. Нетрі. Після цього варто зруйнувати довіру людей. Ого, цей чоловік не може бути лордом міста, чи не так? А? Лорд міста – це герой, який захищає нас від зомбі? Я чув, що він прийде сьогодні, але не думав, що це правда. Дуже мало людей бачили Вани. Хе. Бідняки і є бідняками. Не хочете робити внесок у сховище, просто хочете бути захищеними? Якщо вам так подобається їсти з чужого столу, то йдіть їжте. День третій. Торговельна вулиця. Оскільки у вас досить великий заробіток, то податки з наступного місяця збільшуються. А? День четвертий. Блошний ринок. Тут навіть немає системи управління. Звільніть місце, не мозольте очі. Лорде, змилуйтеся, це наш єдиний спосіб виживання. День п'ятий. За стіною. Вже з'явилися мутовані зомбі зі здібностями до скелелазіння. Зробіть її товстішою і вищою. День шостий. Укріплення. Цинсянь скоро з'явиться. Цинсяню. Я вже бачу восьму базу. Час розділитися. На міських воротах також є камери спостереження. Лорде Вані. Цинсянь пробудив всі свої здібності. Я повернувся. Просто дозволь мені використати ці очі, щоб викрити, що сховалося глибоко в твоїй душі.